Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт, любі хлопчики та дівчатка! Нарешті ми можемо продовжити наше знайомство зі штатом Флорида та дивовижною древньою книгою. Тож, розпочнемо!
Історія зі стародавньої книги.
Привіт, дорогі друзі! Ви вже знаєте, що Бог створив наш світ? Особисто мені дуже подобається все, що створив Господь. Коли ми дивимося на нашу землю, на високі снігові гори та зелені рівнини, на річки та озера, на величні ліси та ніжні квіти, на неосяжний океан та незліченні зірки на небесах, то у всьому цьому ми бачимо турботу, любов та творчу силу нашого Господа. Але як ви думаєте, друзі, для кого Господь так постарався? Заради кого Він створив усе це, що є на землі? У Біблії написано, що все це Господь приготував першим людям, яких створив за своїм образом та подобою. Адам став першим представником Бога на нашій землі. Він був високою, красивою та мудрою людиною. Створивши Адама, Господь провів перед ним усіх тварин і попросив його дати ім'я кожному з них. Адам легко впорався з цим завданням за один день, і кожна тварина на землі отримала своє ім'я. Крім того, Господь подарував людині дивовижний дім. Це був гарний сад, де росли фруктові дерева і жили різні тварини та птахи. Адам не міг натішитися своєму новому будинку, адже все навколо було таким чудовим і цікавим. Він із насолодою працював у саду і дбав про всіх тварин. Але першій людині було трохи сумно і самотньо на землі, бо поряд з ним не було друга та помічника, подібного до нього. Бачачи, як переживає Адам, Господь сказав: «Недобре бути людині одному, створимо їй помічника, відповідного йому». І створив Господь для Адама жінку, і звали її Єва. Вона була також красива та прекрасна, як Адам. Тепер перша людина була по-справжньому щасливою, адже в неї з'явився друг і помічник, з яким можна було спілкуватися, дружити і кому можна було розповісти про свої почуття та думки. Разом з Євою вони гуляли садом, вивчали світ тварин і рослин. Пізно ввечері спостерігали за зоряним небом, а на світанку разом зі співом птахів дякували своєму Творцю за все, що він зробив для них. Дорогі друзі, з того часу, як Бог створив першу людину, його любов до нас зовсім не змінилася. Господь, як і раніше, дуже любить кожного з нас і хоче, щоб усі ми були щасливими. І якщо ви чогось потребуєте, або у вас немає в житті справжнього друга, не засмучуйтесь, розкажіть у молитві Господу про свої переживання, і ви самі побачите, як Господь вирішить усі ваші проблеми.
Незвичне та цікаве.
Флорида, мис Канаверал, космічний центр. Ми думали, що космодром – це величезна випалена пустеля з кратерами, що залишилась після запуску ракет. Але побачили таку картину. Багато зелені, в струмках плескаються алігатори, в очеретах водоплавні птахи, на лугах пасуться олені. Цікаво, чи може вони вже звикли до гуркоту при запуску ракет? Звісно, це місце вибрано не випадково. Воно розташовано близько до екватора, а значить, шлях до орбіти буде найкоротшим. Крім того, космічні кораблі виходять на орбіту не вертикально, а на схід за напрямком обертання Землі. Це надає їм додаткового прискорення. Територія космічного центру настільки величезна, що пересуватися можна лише спеціальними автобусами. Ми побували на оглядовій вежі, з якої видно весь космодром. У стартовій позиції стояв космічний човник. Йшли підготовчі роботи для відправлення його до космосу, тому сам запуск ми не побачили. Натомість нам показали спеціальну установку, на якій переправляють ракети. І саму ракету ми також побачили. Це місячна ракета «Сатурн-5», одна з трьох, що залишилась у світі. Це диво лежало посеред спеціального виставкового залу. Її довжина понад 110 метрів. На території космодрому знаходиться атракціон, де ми відчули те, що відчуває астронавт під час запуску космічного корабля. Окрім перевантажень, звичайно. Тут же знаходиться пункт керування космічними спутниками. Багато таких супутників постійно кружляють навколо нашої планети. Саме завдяки їм існують телебачення, інтернет та супутниковий зв'язок. А в лекторії ми слухали розповідь справжнього космонавта. Тишка стільки запитань йому ставив, що Константин Іванович ледве встигав перекладати. Після зустрічі космонавт підійшов до Тишки і подарував йому свою фотографію з написом «Майбутньому досліднику космосу». Найцікавіші факти збереглися в Тишкиному блокноті. Перше. У космосі немає повітря, тому літак чи повітряна куля там летіти не зможуть. Друге. Щоб подолати тяжіння Землі, ракета рухається зі швидкістю 8 км на секунду. Це перша космічна швидкість. Третє. Друга космічна швидкість потрібна для польотів до інших планет. Там 11 км за секунду. Четвертий факт. Третя космічна швидкість допоможе вирватися із сонячної системи – 16,7 км за секунду. П'яте. Човник – космічний корабель багаторазового використання. В Америці його називають шаттл. Ці кораблі виводять на орбіту за допомогою ракет-носіїв, а сідають вони як звичайні літаки. Шосте. Орбітальна станція. Космічний корабель на орбіті Землі, в якому є все необхідне для життя та роботи космонавтів на багато місяців чи років. Сьоме. Працюють космонавти по 10 годин на добу.
Восьме. Космонавти беруть із собою горіхи, мед, лимони, спеціально зневоднену їжу та рідкі спеції. Їжу ділять на дрібні порції, щоб не залишалися залишки та крихти. Дев'яте. Зараз на орбітальній станції є навіть лазня, схожа на велику бочку. Десяте. Прати у космосі неможливо. Забруднений одяг космонавти завантажують у спеціальний корабель, потім його відстиковують від станції, і він згорає в атмосфері. 11. На робочих костюмах космонавтів безліч кишень. Потрібні речі завжди поряд, а не розлітаються по всій станції. 12. У космосі всі стають трохи вищими на зріст, тому що немає тиску на хребет. 13. У космосі ніхто не хропе. 14. Натомість усі переживають космічну хворобу. Через невагомість організм перші кілька днів подає неправильні сигнали. Космонавти часом навіть не можуть зрозуміти, де їхні руки та ноги. 15. Після повернення на Землю космонавти знову вчаться ходити, адже за час польоту їхні м'язи та кістки слабшають. 16. Найважче, кажуть космонавти, звикати до того, що на Землі предмети падають та розбиваються.
Смаколики від Машки.
Апельсин з сюрпризом. Тобі знадобляться апельсин, консервований ананас, подрібнені горіхи, кокосова стружка, цукор, крем та вишні. Розріж неочищений апельсин навпіл. За допомогою ложки видали м'якоть апельсина, не пошкодивши шкірку. Половину м'якоті апельсина та ананас наріж шматочками. У мисочці збий 2 столові ложки сметани і 2 чайні ложки цукру. Додай до сметани нарізані апельсин та ананас. Все ретельно перемішай. Виклади цю начинку у половинки шкірки апельсину. Начинка не повинна виступати за край апельсина. У центрі посип кокосовою стружкою, а по краях подрібненими горіхами. Другу половинку можеш посипати навпаки, у центрі горіхами, а по краях стружкою. Виклади половинки апельсина та прикрась їх вишеньками.
Слідами Дружболандії.
Я впевнений, що кожен з вас має такі речі, як телевізор, книги або олівці, але все це не могло з'явитися в нас само по собі, ні звідки. Кожен предмет, який є в нашому будинку, спочатку хтось вигадав, потім зробив, а вже потім він потрапив до нас. Як ви думаєте, хто ж тоді вигадав і створив увесь наш світ? Хто створив землю та море, небо та зірки?
А також траву, дерева, різних тварин та людину? Відповідь на це питання ми можемо знайти у Біблії. Там сказано, що вся наша земля і все, що росте і живе на ній, а також сонце і місяць і зірки були задумані і створені Богом як чудовий подарунок для людини. Адже не людина була створена для цього світу, а увесь світ був створений і подарований людині для його радості, щастя та користі. Саме тому Біблія називає Бога Творцем, що любить, і цю любов ми можемо побачити у всьому, що нас оточує. Кожен предмет чи річ має своє значення. Наприклад, олівцем можна писати або малювати, а по телефону розмовляти з тими, хто знаходиться далеко від нас. Так і все, що створено Богом, має свою особливу мету. Наприклад, птахи такі гарні та легкі, як пушинки, не лише поїдають шкідливих комах, а й співають для нас свої пісні. А квіти різних форм і кольорів прикрашають землю і пахнуть для нас з вами, а ще дають пилок та нектар, з якого бджілки роблять мед. Сонечко посилає своє світло і тепло всьому живому. І тому ми можемо засмагати і купатися в морі, а ще місяць та зірки допомагають людям не заблукати вночі у лісі. Багато років по них капітани кораблів визначали, куди їм плисти. А подивіться, скільки навколо нас дивовижних різнокольорових і красивих тварин, метеликів та риб, а також прекрасних фруктів, смачних овочів та ягід. І все це Господь придумав і зробив для кожного з нас, щоб нам не було сумно та самотньо на землі. Тому, друзі, ми повинні бути вдячні Богу за всі його дари. Ніколи не ображати тварин і завжди дбайливо ставитися до навколишнього світу.
Ти є той, хто захищає, лише ти нас завжди любиш, ти один є батько всіх людей. Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш, небесний Отче мій, вселеної ти цар.
Вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову й знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ава, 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 мир твій неземний, вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову і знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче.
Ти є той, хто захищає, лише ти нас завжди любиш, ти один є батьком всіх людей. Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш, небесний Отче мій, вселеної ти цар.
Ава, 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 мир твій неземний, вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову і знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ава, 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 мир твій неземний, вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову і знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Аба, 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 мелех хаолам. Мелех, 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 Аба шел кулам. Шуве, шува, те солех, рак елеха от борех, Аба, о тате. Аба, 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 мелех хаолам. Мелех, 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 Аба шел кулам. Шуве, шува, те солех, рак елеха от борех, Аба, о тате.
Знайомство з тваринним світом.
Дельфіни. Дельфін – дивовижне створіння. Багато що про них вже відомо, а багато що досі залишається загадкою. Пропонуємо вам послухати декілька цікавих фактів про дельфінів. На диво, кожному дельфіну при народженні батьки дають ім'я. Воно є особливим звуком, на який відгукується тільки один дельфін. У роті дельфіна 210 зубів. Ними він захоплює рибу, а потім ковтає її, не жуючи. Часто дельфіни подають рибалкам знаки, що настав час закидати сіті. Вдячні рибалки частину улову залишають своїм помічникам. Дельфіни не мають зябр, тому дихають повітрям через легені. Для цього вони часто піднімаються на поверхню води. Якщо поставити перед дельфіном дзеркало, то він легко впізнає себе у відображенні. За день дельфін з'їдає близько 33 кілограмів риби. Назва дельфін походить від грецького слова «дельфос» – брат. Щоб дельфін не задихнувся під час сну, одна половина його мозку спить, а друга не спить. Дельфіни не бачать прямо перед собою, тому вони плавають колами, оглядаючись навколо спочатку одним оком, а потім іншим.
А ти знав?
Чи знаєш ти що? У безмісячну ніч далеко від міст можна побачити на небі широку смугу, що світиться. Вона схожа на білий туман. Це чумацький шлях, зоряна система, в якій ми живемо. Її також називають галактикою. Наша планета Земля обертається навколо Сонця, а Сонце обертається навколо центру галактики. Наша галактика складається з мільярдів зірок, а Всесвіт – із мільярдів таких галактик. Це неможливо собі уявити. За спеціальною формулою можна розрахувати, якою буде твоя вага на різних планетах. Таким чином, вага Яші на Землі 40 кілограмів, а на Меркурії і Марсі – 15. На Венері й Урані вона буде досягати 36 кілограмів, а на Місяці усього близько 7. Зате на Юпітері Яша матиме вагу аж 94,5 кілограми. Зате на Сатурні – 42, на Нептуні – 45, на Плутоні Яша буде найлегшим. Його вага там усього 3 кілограми. Зате на Сонці аж 1802 кілограми. Мабуть, усі народи без винятку полюбляють сонце. Правда, називають вони його по-різному. У румунській мові сонце – соаре, у молдавській – соареле, по-угорському сонце – нор, по-болгарському – слинце, по-чеському – слунце, по-польському – Слонце, а німецькою мовою сонце – це Sonne. У французькій мові – soleil, в італійській – sole, у монгольській – нар, а в англійській – sun. Планета Юпітер у 2,5 рази важча, ніж усі планети разом взяті. На Меркурії день довший, ніж наш рік. Справа в тому, що навколо своєї осі Меркурій обертається вдвічі повільніше, ніж навколо Сонця. Так що тут день народження не один раз на рік, а двічі на день. Ось так. Це скільки подарунків можна було б отримати.
Ось і підійшло наше знайомство з Флоридою до свого завершення. А в наступній програмі ми познайомимо вас з такою країною, як Італія. Буде цікаво!
Дружболандія.